Сьогодні, шостого січня, святкують Водохреще, відоме також як Богоявлення, одне з дванадцяти головних свят для християн. Свято увібрало в себе багато християнських обрядів, серед яких ті, що пов'язані з освяченням води. Чи вірять лучани у чудодійну силу святої води на Водохреще? Дивимося.
шостого січня за церковним календарем відзначається Йордан, відомий також як Водохреще. Це свято пов'язане з подією, коли Іоанн Хреститель врочисто охрестив Ісуса Христа у річці Йордан. Цей акт служив виявом його зв'язку з людьми. Основним символом водохреща є вода, і вважається, що вся вода в ніч перед хрещенням Господнім стає цілющою та чудодійною. І такою залишається протягом доби. Лучани розповідають, що це свято є невід'ємною українською традицією.
Ну, дуже велике християнське свято Водохреще. Ми всі святкуємо, радіємо, хоч у нас час війна, але такі свята, це наші м, такі православні свята, це обов'язково водички взяти.
А як будете святкувати?
Ех, З, рід- з рідними, з- як то в сім'ї, з родиною, з батьками, так як по наших українських традиціях. Я принесу, ми всі вип'ємо водички, діти мої, батьки. Це святе.
Уранці під час водохреща українці відвідують храм, щоб помолитися. У молитвах до Ісуса Христа просять про здоров'я, мир, щастя. Після служби прийнято всією сім'єю пити святу воду та окропити нею будинок. Традиційно водохресний ранок розпочинається ковтком освяченої води. За звичаєм, цю святу воду зберігають весь рік аж до наступних свят. П'ють її натще серце, супроводжуючи молитвою, оскільки вірять, що вона може лікувати хвороби та очищати душу і тіло.
Це традиція е, спомини про хрещення Ісуса Христа в ріці Йордан. Це йде, так би мовити, повторення цих е, традицій і тих свят. Воно вже ввійшло в культуру. Водою освячується е, приміщення, освячується, ну, там, родина, с- е, п- приміщення перед початком, е, як приймати якісь страви, їжі, то е, обов'язково п'ють свячену воду. От, щоб оздоровити тіло, оздоровити душу, оздоровити е, погляди, розум. <laughs>
Навіть у таке велике свято волонтери працюють, щоб допомогти нашим військовим. Ольга Лучанка, яка продає спечені власноруч солодощі та дерев'яні вироби, оздоблені різними візерунками, наголошує: це наближає нас до перемоги.
У нас сьогодні проходить благодійний ярмарочок, збираємо кошти для наших хлопців Зе Се У. Робимо все для перемоги, наближаємо нашу перемогу. Напекли солодощі, ну вже правда, вже нема що вам показувати.
Е, Все розпродалися, дякувати Богу. Люди донатять, ки- е, кидають кошти. Е, Є також представлені в- вироби м, е, ручної роботи училища, от, е, де учні гарно зробили під е, м, чітким керівництвом своїх наставників. Також все на З С У, всі донати.
Марта Тимчак, Неля Прокопчук для новин на часі.